Рішення виконавчого комітету, яких було скасовано по встановленню цих тарифів, закладено так само і корупційні схеми. Для прикладу, я не буду вдаватися в деталізацію, щоб не забирати час, але для прикладу наведу один такий з випадків. Це стосується складової тарифу по оплаті за освітлення місць загального користування, тобто під'їздів, там, сходових кліток, вони освітлюються і людям включається в тариф власне оплата за це освітлення. Так ось, до цього цією електроенергією підключаються комерційні фірми, зокрема це телекомунікаційні мережі, це кабельне телебачення, і використовують електроенергію, за яку платять люди, і роблять на цьому бізнес. Одні люди мають кабельне телебачення, є такі під'їзди, що взагалі кабельного телебачення не мають, але люди платять за них, їм включають в квартплату, власне, частину покриття тих витрат на освітлення включають громадянам. Тобто бізнесмен робить собі бізнес, а витрати несуть наші мешканці. Нормальна така ситуація, правда? І звичайно, що виконавчі органи влади Львівської міської ради, повз їхнім зором це не пройшло.